Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Не секрет, що протягом війни в Івано-Франківській області збільшилась чисельність людей з особливими потребами та безхатченків, які потребують особливої уваги, особливої опіки, особливо в такий період зимовий, як зараз. Звичайно, і обласна, і міська влада роблять все можливе, щоб допомагати цим людям. До них активно долучаються громадські та християнські організації. Сьогодні у моїй студії Людмила Харченко, координаторка Центру допомоги Святого Егідія в Україні. Пані Людмила, щиро вас вітаю.
Добрий вечір.
А також Іван Харук, координатор Центру допомоги Святого Егідія в Івано-Франківській області.
Вітаю.
Іван, щиро вітаю тебе в нашій студії.
Доброго здоров'я, добрий вечір.
Ну, треба зазначити, що від перших днів війни в Україну пішов величезний потік допомоги. Це і техніка військова, це і гуманітарна допомога, харчування, вода, ліки, це, звичайно, і валюта. І ця допомога не припиняється і по сьогоднішній день. Стільки коштів, як за цей проміжок часу прибув в Україну, і вони ж не просто накопичуються, так? Вони постійно ці гроші в дії, тому що у нас дуже багато людей, які залишилися без хати, дуже багато інвалідів сьогодні, дуже багато жертв, і це все потребує колосальних коштів. Однак наш народ настільки гуманний, що він, звичайно, як кажуть, з поля зору не покидає і тих людей, які і до цього потребували величезної допомоги. Я хочу сказати, що ми не тільки отримуємо за кордону цієї допомоги, але і наші люди бізнесу, великого і малого, вони теж дуже сильно допомагають. Незважаючи на те, що їм, особливо середньому і малому бізнесу, дуже важко сьогодні вижити, однак вони постійно, щомісяця, хто скільки може, вони створюють спеціальні чати, спеціальні організації і постійно допомагають. Я чому так це почала говорити? Тому що мені просто цікаво, як ваша організація в цих умовах сьогодні дає собі раду. Ну, Людмила, напевно, почнемо з вас.
Добре.
Адже ви так всю Україну осягаєте.
Да, добре. Дуже дякую за запрошення. І також хотіла приєднатися, що дійсно зараз дуже багато людей допомагає, і зараз, <laughs> як ми казали серед друзів, вже важче зустріти людей, які не допомагають, ніж ті, <laughs> які допомагають. І це якийсь зовсім інший час. І хотіла розказати, що наша спільнота теж зараз дуже об'єдналася у всьому світі, тому що вона присутня майже на кожному континенті і так вирішила потужно допомагати Україні, що ми навіть отримали недавно листа від міністра Віктора Ляшка, міністра здоров'я охорони.
Охорони здоров'я.
<laughs> Да.
Угу.
І хочу розказати, що за цей час наша спільнота допомогла Україні, завезла 65 фур допомоги, це біля 850 тонн допомоги. Із них 750 тонн – це тільки ліки. Ліки, які нас просили на такі основні, це інсулін або ліки для щитовидної залози. Це переважно ці. От. І ми допомогли десь 120 лікарням саме цими медикаментами.
Угу.
От. І десь 27 фур ми отримали на їжу, це 1,5 мільйона євро вважається, на одяг, ковдри, це десь на 10 мільйонів євро. Ось така статистика. Також спільнота допомагає у Європі, <clears throat> запрошуючи людей, які в таких територіях, де не можуть справитися хворі на діаліз. Таких хворих спільнота прийняла і прихистила десь біля 130 людей, плюс ще їх сім'ї. Вони приїхали зі своїми сім'ями. Спільнота про них піклується переважно в Італії, тому що саме наша спільнота народилася в Італії, а також і в інших країнах Європи. От. І, слава Богу, маємо таку потужну допомогу. І це для нас, скажімо, такий перший випадок, коли наша спільнота направила саме в Україну стільки допомоги. Тому що спільнота велика і має дуже багато програм допомоги і також і в інших країнах, наприклад, в Африці. Є така велика допомога DREAM називається, це програма по боротьбі зі СНІДом. Але саме для України в цей час спільнота зробила такий акцент і збирала по всьому світу таку допомогу. Тому ось маємо.
Іван, ну, спільнота обласна, вона надзвичайно активна вже впродовж багатьох років. І ти її очолюєш, ти є координатором цієї спільноти, і ви завжди, говорячи про це, не говорячи, ви допомагали в першу чергу безхатченкам, так і самотнім людям. Це у вас було, так кажуть, на денному такому розпорядженні, так? Але, однак, війна свої якісь нові виклики вашій організації поставила. Чи справляєтеся ви сьогодні з цим?
Ну, війна заставила нас об'єднатися і обласну, і всеукраїнську, і міжнародну організацію. Ми завдяки цьому можемо робити, ну, в рази більше, чим це було, скажімо, до війни, так, з різних причин. Раніше ми допомагали, звичайно, акцентували увагу на бідних, тому що мали дві роздачі в тиждень, середа, п'ятниця. Це 20-30 людей, які збиралися, готували їжу, спілкувалися з підприємцями, з ресторанами для того, щоб цю їжу здобути. Це ми і продовжуємо із початку війни. Однак, у зв'язку з ситуацією в країні, і з тим, що є більші потреби, інші потреби, так, і з тим, що спільнота міжнародна і наші друзі в Італії координують і дуже багато працюють для того, щоб допомагати людям в Україні, різним людям в різних містах, не тільки Івано-Франківську, Львові, Києві, також країнах, областях північних, східних і південних, де, скажімо, зараз є можливість допомагати, там, чи вже деокуповані області, чи там де ситуація важка, скажімо, Миколаївська, Одеська чи північні області. І цю допомогу, якщо нам європейці можуть відправляти, відповідно, ми повинні і маємо такий обов'язок і особистий, і християнський, цю допомогу надавати тим людям, які справді потребують. Ми вже розказували на попередніх ефірах, ми розпочали діяльність нашого центру, так, на Івано-Франківську з початку війни, він діючий до сьогодні. Приймаємо людей 4 рази в тиждень, 5 разів в тиждень, і близько 4 тисяч переселенців мають змогу приходити до нас,
5.
Угу.
ось, де отримувати продукти, засоби гігієни, теплі речі. І ми бачимо кожного разу, що ця допомога є справді дуже потрібною, тому що люди приїжджають до нас в різних ситуаціях, в різних станах, дехто просить продукти, дехто просить одяг, тому що не встиг, чи вже не було з чого його шукати, оскільки там ракета потрапила в будинок і все згоріло, чи немає звідки взяти той одяг чи взуття, скажімо. Ми розуміємо і відчуваємо, що ця поміч є потрібною, так? І от Люда називала цифри, тобто це великі цифри, які продовжують зростати. Тому ми маємо обов'язок і повинні працювати ще більше, тому що кількість людей, які от приходять до нас, ми бачимо ці емоції, ми бачимо водночас і радість цих людей, коли вони чують слова підтримки, коли вони отримують ті речі, які найбільше потребують, ніде вони не отримували ще раніше, так, приходячи до нас. І ми розуміємо, що наша допомога є також цінною, і ми повинні її збільшувати, тому що, на жаль, війна триває. Слухаємо сьогодні так останню інформацію про обстріли по енергетичній структурі і про те, що на вулиці зима. Ось і це ще додає більше складнощів. І повинні, як то кажуть, від себе вимагати і запрошувати інших об'єднуватися для того, щоб допомагати і бути солідарними з тими людьми, які потребують. Здебільшого це, звичайно, ті люди, які приїжджають до Івано-Франківська, відправляємо також допомогу в інші області, у різних кількостях. Так? І таким чином намагаємося якоюсь мірою відповідати на виклики сучасного дня.
Війна триває, і, як кажуть, вона ж не відбудовує, вона навпаки все більше і більше руйнує. Ми розуміємо, що безхатченків і людей, які не можуть собі придбати навіть тимчасове помешкання, їх збільшується. Однак мене цікавить питання, чи не зменшується допомога за кордону, зокрема з Італії, з якою ви так тісно співпрацюєте, тому що знаємо, чуємо, що італійці теж мають певні складнощі тепер економічні, і деяке суспільство це обурює, і вони намагаються теж протестувати, перешкоджати, допомагати Україні. Чи відчули ви, що допомоги стало менше?
Так, я саме хотіла це доповнити, що ми відчули, коли до нас приходили люди і сказали: ви знаєте, от на сьогоднішній день тільки ви залишились ті, в яких ми впевнені, що ви будете ще завтра. Тому що, ну, допомоги є, але вони часто бувають одноразові, і або ти не впевнений, чи буде, чи ні. Слава Богу, що зараз допомога є і в інших організаціях, і ми спілкувалися з іншими. Але дійсно це дуже така велика потреба, і якраз із-за цього ми запитали наших друзів з Риму, чи буде в нас допомога ще деякий час. І вони дійсно розказували, що зараз немає такої атмосфери, як було на початку війни. Всі люди хотіли, вони самі дзвонили, приносили речі, хотіли допомагати, а зараз це стухає трошки, і люди так переважно думають більше там про себе або просто забувають. Але, слава Богу, спільнота має таке натхнення, щоб більше шукати, шукати, більше вкладати все це сили, тому що спільнота розуміє, що в нас ще буде багато часу для відновлення, що нам треба допомога, ну, певний час, навіть коли закінчиться війна. Тому сподіваємося і живемо цією надією.
Знаєте, я, звичайно, такі речі не відслідковую, але розумію, що візуальні речі, вони дуже сильно впливають. От чому Сполучені Штати Америки так нам громадяни почали допомагати? Тому що там, кажуть, нон-стопом крутилися всі відеозаписи, те, що відбувалося в Україні, це дуже вражало людей, американці, і вони казали, так, це треба цим людям допомагати. Я не знаю, Іван, ти відслідковуєш, можливо, спілкуєшся з якимись італійськими своїми друзями щодо їхнього телебачення, чи йде у них такі документальні, можливо, кадри, репортажі, які би впливали на громадян, і щоб вони це розуміли, що це дійсність, що це не просто кіно, що це реалії життя, і що сьогодні, коли вони вдома їдять своє спагетті, хтось уже, можливо, кілька днів взагалі нічого не їв.
Події в Україні, воєнні події, так, висвітлюються на всіх каналах, чи в Італії, чи в інших країнах світу. Зрозуміло, що коли є затишшя певне, відповідно, тоді і менше інформаційно висвітлюється, так як це було, скажімо, деякий час протягом всього воєнного періоду в Україні. Так, скажімо, там тиждень-два немає тривоги, немає обстрілів, відповідно, є якісь інші інформаційні виклики, які потрібно заповнювати. Ми, в свою чергу, намагаємося їх так само над цим працювати, тому що багато допомоги, багато працюємо і багато є потреби в тому. І, відповідно, самі готуємо відеоролики, інформаційні записи, соцмережі різними мовами.
Угу.
Ось, для того, щоб водночас і дякувати, і просити ще, тому що бачимо, що разу десятки людей під дверима нашого центру помочі. Ось, і відповідно розуміємо, що потреби менше не вистачає. Відповідно, ми в цьому плані також стараємося працювати, щоб за допомогою сучасних методів висвітлювати і роботу нашого центру, і інтерв'ю з переселенцями, де вони розказують, в яких умовах вони покидали свої області і приїхали до нас, і в яких умовах вони тут перебувають. От, і відповідно, щоб наші друзі, які збирають допомогу, які думають про те, що, от ви кажете, сумніваються, можна сказати, так, були переконливіші і не зупинялися, тому що війна триває, зима важка буде, як нам це обіцяють і надалі, так? І великий період відновлення, великі потреби, які нас чекають ще от після воєнний період.
Ну, наскільки я розумію, ви все-таки по більшій мірі, чи взагалі тільки допомагаєте людям, які мають певні якісь фізичні пошкодження і безхатченкам. Чи ви на сьогоднішній день берете під свою опіку і переселенців?
Ну, якраз хочу сказати, що ми намагалися ніколи не забувати наших бідних людей, про яких ми вже піклувалися до війни. І це дуже важливо, тому що зараз, слава Богу, є багато допомоги туди, там, де воєнні
Дії. Угу.
дії, але дуже головне не забувати тих бідних, яких більш таких слабких, ті, які живуть поруч, які не можуть інколи заплатити там за комунальні послуги, або просто літні люди, які приходять до нас за їжею. І ми думали, що нам головне піклуватися і пам'ятати про них. Також ми завжди піклувалися про людей з інвалідністю.
Також це були літні люди з будинків престарілих, про яких ми теж намагаємося не забувати і шукаємо допомогу. І, наприклад, зараз буде скоро Різдво, і ми надіємося нікого не забути, для всіх підготувати подарунки і відсвяткувати зі всіма Різдво. І Різдво нас всіх надихає, також надихає і наших європейських друзів, які допомагають нам з подарунками для бідних і літніх людей, для всієї України. Тому сподіваємося святкувати.
Людмила, ви згадували про те, що мали змогу відправити на лікування людей, які потребують там гемодіалізних, так, з діабетом якоїсь важкої форми. Ви їх відправили на лікування до Італії. Ці люди і досі там перебувають?
Так, ті люди, більшість з них і досі перебувають. Були якісь одиничні випадки, коли хтось повернувся додому по якимось причинам, але переважна кількість їх і досі перебуває, десь 130 людей. І навіть 30.
Але знаєте, я вас чого хочу запитатися, а чи була в цьому потреба? Тому що, наскільки мені відомо, в місті навіть Івано-Франківську є, здається, кілька лікарень, які дають таку допомогу і нікому ніколи не відмовляють. А тим паче, що це є державна програма і вони забезпечені повністю.
Ну, до нас звернулося декілька людей саме з цією хворобою. Ми побачили дійсно їх слабкість, і це були люди, які потребували у всьому. І, наприклад, там спільнота піклується про те, щоб вони там жили безкоштовно, отримували їжу безкоштовно, ну, повністю
На утриманні, так, на державному?
на утриманні спільноти. Да.
Угу.
Тому зараз хотіла ще розказати, що 30 людей із цих діалізно хворих вже вступили в чергу на те, щоб зробити операцію на нирку.
Угу.
От, тому вже одна операція відбулася, слава Богу, і ось такі гарні новини маємо. От.
Ну, в доповнення я вам хочу сказати, що сьогодні і в Україні, і навіть в Івано-Франківську дві клініки успішно роблять пересадку нирки, тому, можливо, якщо хтось з нас, глядачів, слухає, то не обов'язково прагнути їхати десь за кордон. Це сьогодні робляться все в Івано-Франківську теж. Отже, я так розумію, що ті люди, які поїхали, так, ви кажете, вони там лікуються, чи про це мова йде, не йде? Італія готова їх взяти на пожиттєво, щоб вони там залишилися і їх там утримувати? Чи прийде момент, коли вони скажуть, ну а тепер до побачення, повертайтеся до України?
Про Італію нічого не можу сказати, яка буде історія далі про Італію, але точно про них попіклується спільнота, і я думаю, що якщо це буде безпечно їм повернутися в Україну, то це, я думаю, можливо, і це теж по бажанню людей. І про ті закони, які там будуть в Італії або в Європі, будемо дивитися, чекати на майбутнє.
Іван, я знаю, що ти неодноразово був в Італії, так?
саме з місією спільноти, так? Чи в цій спільноті, що в Італії, там багато українців наших людей?
Особливо зараз багато, тому що багато саме біженців, багато наших друзів, які зі спільноти там мають змогу з ними спілкуватися, допомагати безпосередньо в Римі, в інших містах Італії, організовувати цю допомогу, так, зважаючи на те, що вони вже давно знають спільноти, можуть бути такими координаторами, мостиками з українцями вже безпосередньо на Апеннінському півострові.
Угу.
І вважаю, що спільнота допомагає в Франківську, в Римі, в Італії, в інших містах, де є для цього можливість всім, і українцям, і мешканцям інших людей, які потребують, власне. Чи це от ми говоримо про бездомних, про безхатченків, так? Говоримо про переселенців, говоримо про людей в геріатричному пансіонаті, яких ми також часто відвідуємо. Зараз з наближенням новорічного різдвяного періоду зрозуміло, що наша країна не може святкувати, як це бувало зазвичай, так, на такому рівні з різних, не зовсім, м'яко кажучи, веселих причин. Так? Водночас ми намагаємося і намагатимемося надалі робити такі свята для того, щоб люди, які потребують допомоги, почували себе комфортно, затишно, щоб це було справді свято. Різними такими маленькими методами, скажімо, чи за допомогою якихось особливих фруктів, чи особливого прикрашення, навіть в тому числі і центру допомоги для переселенців, чи, скажімо, невеличких подаруночків, які ми намагатимемося і плануємо привезти в геріатричні пансіонати до наших друзів, які ми вже знаємо багато років у Івано-Франківську.
От мене цікаво, знаєте, ну, от зараз такий період, це ж прохолодний, сирий, і, відповідно, дуже багато людей, які навіть живуть в затишних оселях, вони хворіють. Не кажучи вже про людей, яким доводиться жити, ночувати на вулицях. Відповідно, вони хворіють. Люди, ці безхатченки, з такими проблемами до вас звертаються, і яким чином ви їм допомагаєте? Адже сьогодні, якщо ти не маєш дільничого, ти з ним не склав декларації, а декларацію ти, напевно, можеш скласти, якщо ти десь прописаний, то це просто нереально. Чи от є такі моменти, коли до вас звертаються і ви якось допомагаєте?
Дивіться, ми маємо, звісно, досвід допомоги більше, ніж просто накормити бідну людину, бездомну людину.
Угу.
І там така є поступова, скажімо, допомога. Часто буває так, що людина просто десь оступилася і просто їй треба допомогти її поселити, щоб вона там відійшла. І це завжди не проблема, тобто ми там шукали гроші на хостел, людину відправляли в хостел, вона там приходила до себе, йшла на роботу і все продовжилось добре. А бувають більш важкі випадки, коли треба людині зробити документи, Допомогти теж з тим, щоб людина перестала пити, допомогти з житлом. Це такі основні моменти, з якими, якщо ти допомагаєш, то людина продовжує йти шукати роботу, продовжує жити. І у нас, звісно, були такі досвіди, коли ми і зараз продовжуємо комусь допомагати на відстані, піклуватися про людей. Наприклад, в Києві в нас є дві квартири, де ми саме знімаємо для людей, яких прихистили. В одній живуть жінки, в іншій чоловіки. І також маємо таку надію і зробити тут, в Івано-Франківській теж. У нас ми хочемо відкрити квартиру саме для таких більш стареньких переселенців, які одинокі і які мають цю потребу, щоб їм допомогли і прихистили, десь знайшли житло, щоб вони не залишились наодинці.
Тобто ви зараз шукаєте таке помешкання, так?
Да, шукаємо таку можливість. І тому ми завжди шукаємо допомогу <laughs> серед людей, тому завжди, так скажімо, перед таким Різдвом, перед таким святом просимо людей не залишатися байдужими, хоча люди вже <laughs> і тривалий час не залишались байдужими. Але, як ми кажемо у спільноті, що жоден бідний не може бути настільки бідний, щоб не допомогти ще біднішому. Тому, якщо є можливість, закликаємо людей допомагати в це свято особисто, більш біднішим людям не забувати, не проходити повз них, радіти разом на Різдво, долучайтеся до наших ініціатив. Ми будемо святкувати і 6-го, і 7-го, і з людьми в будинках престарілих, і з людьми з бідними будемо робити свято. Якщо є хто гарно співає, <laughs> може приходити нам заспівати красиві колядки. Будемо дуже раді будь-якій допомозі.
Бачите, які все-таки українці гуманні і чоловіколюбні. Тому що, незважаючи на те, що сьогодні всі, кожна сім'я і кожен особисто перебуває в якійсь дисгармонії внутрішній і матеріальній, так, і все одно в всій ситуації кожен намагається все-таки допомогти тому, хто, можливо, ще більше потребує цієї допомоги. Хоча це, звичайно, дуже-дуже складно.
Якщо можна ще декілька хвилин.
Так, звичайно.
Попри те, що отримуємо достатньо допомоги, але це не означає, що ми не можемо об'єднуватися чи ділитися з іншими фондами, чи своїм досвідом, чи фонд інший з нашим досвідом, і таким чином посилювати нашу діяльність. Скажімо, з фондом «Чисті серцем» ми також співпрацюємо і неодноразово вони розповідають нам, як вони працюють, ми відповідаємо їм, як Ми і час від часу з'являються нові проблеми. Тобто ми говоримо про те, що є допомога з-за кордону, ми тут працюємо, стараємося, але виникають різні моменти, які потрібно вирішувати. Скажімо, там ми очікуємо, наприклад, фуру продуктів наступного разу вже незабаром. Відповідно, зараз шукаємо склад для того, щоб можна було цю допомогу розмістити. Для чого я це говорю? Можливо, хтось з глядачів чи Івано-Франківську, чи поблизу міста має таку можливість і знає, як її вирішити, то можете також звертатися. Ми будемо дуже раді, тому що наші друзі-європейці зробили дуже багато, вони зібрали і доставляють нам допомогу, нам залишається її тут розмістити, відповідно, потрошки її роздавати. Ось такі нюанси, які ми мусимо разом вирішувати із івано-франківцями, мешканцями міста, які мають для цього можливості чи знання, чи інші ресурси.
Тим паче, що це тимчасово.
Звичайно.
Ви просто завезете цей товар, поки роздасте, потім ви звільняєте те приміщення. Наразі сьогодні, я так думаю, що дуже багато гаражів, можливо, вільні, тому що дуже багато особистих автомобілів віддано на фронт, тому я думаю, що це реальні речі. Головне, щоб вас почули, не знаю, чи...
З гаражами важкіше, тому що буває, коли приходять ці поддони, ну, у нас дуже багато помічників, слава Богу, але хлопцям так важко розгружати ці фури, тому якщо б там було якесь обладнання, яке допомогло б, ну, просто переживаю за людей, то це б дійсно було б реальною для нас допомогою. Може, є якісь люди від бізнесу, які дивляться нас і можуть допомогти, будемо дуже вдячні.
Ви знаєте, це сьогодні дуже така хороша альтернатива фітнесу. Хто хоче порухатися, особливо там важким якимось фітнесом займатися, то це якраз те. Тому <laughs> там якраз можна цим позайматися.
Да.
Ну, що я щиро дякую за те, що ви знайшли можливість, прийшли до нас і розказали. Знаєте чому? Тому що, звичайно, вас уже популяризувати не потрібно, вас уже дуже добре знають, вам люди довіряють, до вас ідуть по допомогу і разом з цим намагаються і вам допомогти. Але все рівно про це потрібно постійно говорити, нагадувати, щоб і вам була допомога, і був якийсь взаємозв'язок, щоб і до вас приходили люди.
Так.
Ми, в свою чергу, дякуємо обласному телебаченню «Галичина» і Олені Гаращук за те, що, попри те, що нас знають, все рівно ви продовжуєте популяризувати, розказувати про те, що ми робимо.
Дякуємо, дійсно.
Та, спасибі вам велике за все, за все. Я щиро дякую всім, хто був з нами. Можливо, у вас є така можливість, можливо, можливість <laughs> є допомогти цьому центру святого Егідія, надати помешкання для того, щоб можна було там розгрузити продукти, товари, які потім незабаром роздадуться людям, які цього потребують.
Потребують.
Отже, я всім бажаю доброго, спокійного, мирного, затишного, теплого, світлого вечора. Я з вами прощаюсь до понеділка. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.